Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте Радіо Марія, і це програма «Щоденник захисника». Я ведучий Олександр Скрипченко, вітаю вас, шановні радіослухачі. Отже, про вишкіл у навчальному центрі Сил оборони розповідає очільник благодійного фонду «Деполь Україна» отець Віталій Новак зі згромадження отців святого Вікентія де Поля. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Третій тиждень вишколу триває, чи вже закінчився, можна сказати. Ми з вами,
Так, четвертий майже, але знаю.
так, що для себе підкреслили, можливо, нового, чи закріпили якісь знання, які здобули на початку?
Так, на цьому тижні, фактично, останній, передостанній день пару, я зрозумів, що таке ще раз окопи, коли ми зачищали ті окопи, які ще колись рили тероборона тут навколо містечка, де ми знаходимося.
Угу.
Сьогодні мали вихід туди, де марш, пройти, зачистити. І також тактична медицина, там тампонаж. Ми пройшли тампонаж на шию, тампонаж на різні ділянки тіла, де не можна застосувати турнікет.
Угу.
Тобто ці хвилини, може не хвилини, а долі секунди, які можемо через, маючи ці навики, знаючи, як це зробити, можемо врятувати життя побратима. Так що це було таке досить важливо, коли ти намотуєш той бандаж і усвідомлюєш собі, ну, зараз ми тренуємося, але я думаю, що зовсім інакша поведінка буде, коли ми вже були на полі бою.
Угу.
І так, як говорять інструктора, тоді залежить раціонально мало людина вже думає, але може розраховувати на свої навички, так що це важливо таке спробувати на собі, на побратимові, як, в який спосіб це робиться, як правильно, яким чином.
Угу. Тобто дуже важливо, чим більше тренуватися, тим краще і буде на полі бою. Тобто рекомендують привести до автоматизму.
Ну так. Ну і психологія, і досвід доказує, що на полі бою там раціонально такого мислення, коли є великий шок, або інколи травма настає, чи твоя, чи твого побратима, там людина більш тоді діє інстинктивно або на фоні відпрацьованих звичок.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, якщо ти не знаєш накласти собі турник, там до хвилини, може вже через масивну кровотечу втрачаєш свідомість, і тебе через хвилину вже, ну, якщо нема нікого поряд, ніхто тобі цей турнікет не накладе. І це означає втрата крові і смерть.
Угу. Тобто тренування архиважливе. Я чув, що був такий випадок десь, що люди на полігоні протягом 2 місяців займалися не вишколом, не навчанням, а, ну як сказати, відпочивали. І потім цей час якось пройшов так неактивно, і потім їх зразу ж в зону бойових дій. А на що сказали, що так ми ж не тренувалися, а вони кажуть, а у вас було 2 місяці.
Да.
Що це таке? От такі явища, коли, наприклад, чи людям не пояснили, що там підрозділу, от, чи це якась в системі, можливо, нестиковка. Бо були такі випадки, що той час, який такий важливий для тренування, був проведений, ну, абсолютно, ну, якби недбало. Двічі постріляли, в шанці не копали, так медом не займалися, а потрапили в зону бойових дій, то злякалися, тому що навіть психологічно були не готові.
Ну так, ну, я так само так в деяких моментах і тут думаю, що деякі речі людина усвідомить або почне більш важливо думати, аж коли запахне вже смажено, тому що і тут нам довели деякі речі, але ну, наша психологія на те, щоб створити опір кожному руху лишньому, да, берегти цю енергію. І лише особиста ініціатива і відповідальність, коли людина усвідомлює і бере то. А я бачу по хлопцям на перший тиждень, то мало такої ініціативи було, другий, то хлопці як відносяться, починають запитувати, ставити питання, які усвідомлюються, що час впливає, і завтра вже <laughs> і наші інструктори фактично нам говорять, ну, у вас не буде екзамену, екзамен буде на нулі.
Так.
То, що ти навчився, це чим більше знаєш, тим більше живеш. Якось так, ну, трошки <laughs> жартуючи, але воно і має глибока правда в словах відкрита.
Угу. Ох, отче, сьогодні неділя, ми з вами у програмах попередніх згадували про службу Божу. От у вас є така можливість і сьогодні ви розповідали мені перед записом цієї програми про польову каплицю. Розкажіть нам про те, як в навчальному центрі діє польова каплиця і чи були на службі Божій сьогодні військовослужбовці.
Так, ну ми якраз закінчилася служба Божа сьогодні. Так як я тут у цій частині один католик, то більшість моїх хлопців, які приходять вчора вечором, ми мали вже, можемо сказати, вігілію, тому що там один побратим просив молитву про своїх померлих родичів, якраз була річниця Ну, то зібралися хлопці, та сьогодні інші прийшли, ті, які, тому що зіслання Святого Духа, Трійця у східних церквах, то якраз наламали гілок зелених, поприносили, стали на молитву.
Угу.
Так що, ну, інтересно, але ну, хочуть молитися ті, які знають, і запитували сьогодні вже від ранку, давайте на 6, бо потім видадуть телефони, всі будуть на телефонах. Але була тривога, ми не змогли на шосту, так що мусили сидіти в лісі. Зараз якраз закінчилось богослужіння. На цьому тижні трошку наша та святиня, ну, то приміщення невеличке, трошку набрала іншого такого більш сакрального вигляду, тому що волонтери з Києва і наші добродії вислали мені ікони. Так що ми і Хресна дорога вже є, і Боже милосердя, і ікона чудотворного медальйона, ну а головна ікона Святого Архангела Михаїла, також з молитвою до нього написаною на стіні. Так що такий доступний спосіб, трошку вже інший вид має наше це сакральне місце, простір, де ми, ну, який є таким зовнішнім знаком, де ми зустрічаємося з Богом і прославляємо Його.
Ну, Богу подяка. Богу подяка.
Так. Ну, я тут ще не маю тих повноважень капелана, тому що я як рядовий стрілець, солдат з усіма на одному рівні. Я сам проходжу вишкіл, так що це на таких основах зараз волонтерських.
Угу. Але початок ви дали доволі актуальний і необхідний. Адже я так розумію, що до вашого прибуття в цей навчальний центр каплиці там іще не було.
Ну, та ні, не було тут взагалі всі в шоці, тому що перший священнослужитель мобілізований. Вони були в шоці, навіть командири Падре такої ще не було.
Що запитують у вас, як у священнослужителя мобілізованого?
Ну, питання постає, ну, я таким в деяких моментах бачу, що моя і присутність, і мобілізація є викликом і для ЗСУ, тому що деякі підходять, говорять, ну, це так не має бути, священнослужитель має своє служіння, але деякі раді, наприклад, тому що мають доступ до священника і спілкування в тих питаннях, які деякі турбують. Та завжди це починається такими, ну, можна сказати, класичними, а ви там католики, то були хрестові походи, ви там то завалили, інквізиція, то знаєш, такі, спочатку такі йдуть обстріли. Ну, але потім, коли вже пройдеш цей екзамен, починаються більш такі, ну, нагальні або актуальні питання, які людина має по відношенню до Бога, а Мене пов'язує якраз з Богом моє посвячення, моє священство, то починаються і такі розмови більш глибші і більш, ну, конструктивні, я можу сказати, по відношенню віри.
Тобто можна вважати, що ваша присутність, вона була задумана і запланована для цих військовослужбовців, які от прийшли, і для майбутніх, щоб там звучало Слово Боже в навчальному центрі.
А та, сьогодні всі знають, що я там утренню і вечірню молитву, я там прийшов в кімнаті на ганку, стою і молюся, бо там є світло і до денного світла, щоб хлопців не турбувати. Сьогодні ранку нам видали телефон, я з ним вже з телефоном дивився. Та новини, що сталося, хлопці підходять повз і говорять: отець, ви завжди стоїте тут з молитвословом, що таке, щось непорядок.
Так.
Вони вже мені підказують, що я маю робити. <laughs> І на цьому місці в той час. Так що це було таке, кажу, тобто вони всі бачать і знають, що хто я, що я, як я, так то таке вже мені підказує, отче, ну ви ж тут з святим письмом або з молитвословом стоїте.
Скажіть, отче, падре, Віталій Новак з нами на зв'язку, друзі. Говоримо про вишкіл у навчальному центрі. Наскільки духовність допомагає при проходженні навчання у військовому середовищі? І ми з вами в минулому випуску програми наголосили на тому, що християнські цінності рятують і допомагають під час військової служби. Хотілося б більш про це поговорити, адже багато часто чутно розмови навколо мобілізації, багато страхів, хтось боїться, хтось переймається. От ви, як людина, яка зараз в навчальному центрі, які паралелі б ви провели от християнське життя і життя в навчальному центрі, і, можливо, завдяки вашій розмові з вами ми б розвіяли якісь міфи, страхи і допомогли зрозуміти нашим радіослухачам, що життя продовжується після мобілізації.
Так дивіться, ну я сьогодні лише кажу, мені там деякі святі образи, ікони вислали, і я на полицю на вхідні двері прибив, ну, прикрутив розп'яття, та, Ісуса Христа, хрест, під ним учні. І ну, для християнина, для християнства наш Господь, щоб врятувати, спасти, він віддав, жертвував своїм життям. Це я перше собі так усвідомив, така паралель для кожного військового. Ну, це який християнин, фактично, це є те саме, так? Якщо дивимося на Господа, який прийняв той виклик, пожертвував своїм життям заради спасіння інших. Зараз це для мене так само такий виклик. Та, і якщо я десь здрейфю, якщо десь я десь зочкую, чи, як кажете, чи Чи ухилюся, то я хіба ну, втрачу сенс свого життя. Тобто зараз такий виклик настав. Я мав щастя, таку благодать на цьому тижні. Я мав зустріч з нашим нунцієм апостольським, та, і це так не заплановано було, ця зустріч. Я навіть не знав, що він буде на тому заході. Але він мені сказав: отець, дивись, да, свята Йоанна з Арку, що зробила, коли настала війна? Я їй єпископ казав: не йди, ти ж жінка, ти ж дівчина. А вона говорить: моя батьківщина Франція в небезпеці. І вона повстала на захист, вона повела за собою як лідер військо. І ця битва була виграна, та, її потім судили, там мали питання, але вона відповіла в такий спосіб. І нунцій мені це сказав. Да, так, це таке було, то святий Мартин, єпископ, як воїн. Та, то зараз є такий, я кажу, ну, це таке питання, якщо я маю відношення до своєї батьківщини, чи до своєї рідної землі, ну, і це може бути сумнів, боятися, не боятися. Да, страх то є людський. І сьогодні в Євангелії було Христос перший, утих умерив море і бурю, і що сказав перші слова апостолам? Чому ви боїтеся? Хлопці, що з вами не так? Що за страх? Та? Де ваша віра? Да, тобто і мені сьогодні, я коли з побратимом ділився тим словом, говорю, де наша віра? Чому ми маємо тільки страху? Ну, а духовність і фактично ті глибокі цінності, вони дають сенс всьому. Та? І я кажу, і цьому там вишколому, інколи незручному, і тим навантаженням, які є. Бо якщо немає чого глибшого чого, ну, звісно, це якась дуристика, якась, знаєте, не дає сенсу людині, чому я жив, мене тепер забрали, що я маю кому должен. Та нікому не должен. Нічого, але якщо війна і твоя батьківщина в небезпеці, то хто? Хто як не ти? І тому я кажу, от коли людина має повкладане ці всі розуміння в своєму житті до Бога, і Христос, дорога, яку пройшов Христос, і потім до батьківщини, до своєї рідної землі, ну, я не думаю, що тут у когось великі проблеми із мобілізацією або з тим, що йти захищати чи не захищати країну.
Дякую вам, отче, щиро. Дякую щиро. А про вишкіл у навчальному центрі Сил оборони розповідає очільник благодійного фонду «Деполь Україна» отець Віталій Новак зі згромадження отців святого Вікентія де Поля. Ось. І, отче, ви казали, що ви зустрілися з нунцієм. Ось такі зустрічі, ви кажете, що вони є випадковими і дивними. А що ще дивного і цікавого, такого, що ви не запланували, відбулося, можливо, під час навчання і вишколу в навчальному центрі?
Ну, так тут такий, знаєте, зараз на цьому тижні цей виїзд, мені надали відпустку керівництво, тому що ми, як благодійний фонд, Благодійний фонд Україна, засновником якого є Британія, Лондон, король святкував свій день народження, і амбасадор Великобританії в Києві запросив всіх на це святкування керівників, очолив весь дипломатичний корпус, тому там був і нунцій присутній. Ну, але я навіть не уявляв, що це буде можливо виїхати. Але коли довів це до наших командирів, говорю, буде таке подія, чи це можливо. Вони кажуть, якщо буде офіційний запрос і <laughs> запрошення з амбасади Великобританії, само собою не відразу надали. І мені підписали рапорт на цей виїзд. Та. Я зустрів, ну, всіх, кажу, то найбільше моя така радість була, коли я побачив, що наш нунцій там. А він мене коли побачив, каже, отче, то я мобілізований ваш. Він каже, іди сюди. Кажу, що таке? Вставай, будемо молитися. І ми так перед усіма там на цьому заході, день народження, святкування, стали, помолилися разом, поблагословив мене та попросив благословення і від мене йому. Та. І це було таке, знаєте, такий знак, що ну, це на правильній дорозі, не важко боятися.
Так, отче.
Ну, а потім я усвідомив, що це той день, на який мене відпустили, но я б не запланував. Так, я так ні, Боже провидіння, такий знак, що це був день мого 21-го річниці рукоположення. І я мав можливість у цей день, як мене відпустили вдома, в своєму домі, в своєму монастирі відправляти Євхаристію. Так.
Угу.
Ну, це, ну, я <laughs> якби прийшов і сказав, пустіть мене святкувати мою річницю свячення, мені сказали, слухайте, де. Але Бог так покерував, що і це відбулося, так, і на цей день.
Так. Шляхи Господні.
Так.
Скажіть, от Бог веде і піклується. Ви відчуваєте Божу руку от навіть в шанцях, в окопах, спілкуванні з побратимами? І навіть ота капличка, про яку ви говорите, що вона з'явилася, польова каплиця, підтримка волонтерів, яка присутня, свідчить про те, що Бог через вас там впливає і відкриває нові якісь тенденції, відкриває капличку тощо.
Ну, так.
Підтримка тим мобілізованим чи тим, хто хоче вступити до лав Сил оборони, але вагається, від вас, якою вона була, от зараз ви можете сказати цим людям, які слухають нас, батькам, матерям, можливо, які переймаються про своїх синів, чоловіків. Хотілося б почути.
Дивіться, я сам є якесь відбувається в моєму розумінні того, що я чую від моїх навіть рідних, близьких, і людей, якими я спілкуюся, є два такі розуміння або світи, тобто є ті, які підтримують, там пишаються, або говорять, та, це правильний вибір, треба, настав час, і ти зробив той вибір, пішов, відгукнувся навіть на мобілізацію, не робив нічого, щоб не потрапити туди, або щоб якось ухилитися. Але є ті, які, ну, по-людськи переживають і хочуть, щоб це не торкнулося і мене. І я думаю, що в житті кожної людини такі самі є ці всі настрої. Та? Хтось боїться, переживає, тому що, ну, тут то не жарти, да? Тут може коштувати це, да, боротьба і захист країни когось життя. І ми бачимо, воно коштує багатьох із наших побратимів. Та. Але, ну, лише усвідомлення того, для чого. Та? Я бачу, що зараз якраз читаю Віктора Франкла «В пошуках сенсу життя», да, він говорить, завжди є те, як ми відповідамо на цей виклик життєвий. Можемо дуже негідно відповісти на нього, на цей виклик, який приходить, а можемо дуже гідно, з великою гідністю, пошаною, людяністю відповісти на цей виклик, та, тобто зробити правильний вибір, за який потім ніхто не буде жаліти або не буде соромно. Та. І це є про цей вибір у нашому. Да. Мої побратими, коли лише почалася війна, мої друзі, які вже воювали, вони говорять, ти далі не переживай, повістка хоч кому не прийде. Та, але ж так, звичайно, також. І якщо дивимося на це з позиції віри і богослов'я догматичного, ну де нема місця, де Бога не було, де Бог не був присутній. Ну нема такого місця на землі. Тобто Бог всюди, ви питаєтеся, чи він є в тих окопах, так, він є там. Та як сьогодні, да, людина перелякана, кричить, Боже, ну але він є в цій лодці з учнем. Лише вони спочатку там гребли, старалися, але коли вже вийшли за межі тих можливостей, почали, ну, Боже, а де ти? А чому ти мені? Але коли то є з довіри до Бога від самого початку, ну що нам боятися, як християнам і віруючим? Та ми завжди турбуємося про то земне, про це, що було, але коли ти віриш, тебе вже відкритий простір вічності.
Дякую вам, отче. І ще одне запитання. Скажіть, от як триває вибір професії військовослужбовця і як здобувається ця професія?
Ну, зараз мені ще того не відомо, тому що ми проходимо загальну підготовку, базову військову підготовку. Говорять нам, що коли вже нас ці підрозділи на кінці, то буде через 10 днів розбирати, вони потім вже, дивлячись на освіту кожного з нас, на досвід служби, бо хтось каже, хтось ще служив в радянській армії, хтось вже служив під час незалежної України, проходив військову службу, особливо мають різні, хтось взагалі перший раз зустрівся світом і армії, так що то вже буде залежати від того, хто які має здібності і який його потенціал, я думаю.
Угу. Угу. А як вибирають от здібності? Це дивляться по резюме чи, можливо, по тому, як ти себе проявиш під час вишколу?
Так ми тут здаємо нормативи, дивляться інструктора, я думаю, вони роблять щось позначає, тому що там, знаєш, виконання різних завдань ми також проходили, і там оцінювалося метання гранати, входження в окоп, штурм окопу, ну, там різні ті мають потім на стрільбах також бачать, як ми користуємося зброєю. Ну і перед тим, як ми сюди потрапили, то вже в ТЦК заповнялися різні анкетування, ми проходили опитування. Потім, коли ми вже прийшли прямо на батальйон, також там ще раз було. Заповнювали ми різні анкети і опитання, де там виходить, хто ми, що ми, який у нас бекграунд, що наше.
Отже, чи не було у вас такого, можливо, таких розмов чи запитань, що ви ж християнин, і ви маєте якби повне якесь там право там чи не брати зброю в руки, чи не стріляти, чи ви могли б, наприклад, уникнути мобілізації? Ми трохи цього торкнулися, власне.
Так я це, ну, були, ясно, що були, і є деякі дуже сильні голоси наголошують на це.
А чому?
Та, ну, якщо буде послуга капелана, я знаю, що та капелана від зброї не видається. Зараз цього законодавства і це не є урегульовано, та, якщо священник мобілізований. А якби я прийшов у школу і казав, я не буду вчитися ні писати, ні читати, тому що мені там забороняють мої переконання, ну навіщо ти тоді в школі? <laughs> Да, навчитися військовій справі, це одно, так. Питання захисту батьківщини – це друге. Так. Я знаю, що це неприродно. Зараз ми порушали таку тему із капеланами, ми спілкуємося про деякі хлопці говорять, та я не готовий вбивати. Та. І це неприродно, це ясно. Та. Але ну, усвідомити собі другу сторону, та якщо ти цього не зробиш, тобто не поставишся на захист, то твоя дружина, твої діти, твої там старші люди, які не здатні себе обороняти, вони загинуть від ворога, від окупанта. Та. Тобто <laughs> це не просто так буває, щоб тобі це подобається, якщо треба, але ти зупиняєш ворога і навіть в ліквідації. Та. І в цьому сенсі на відповідальність на агресора за цю ліквідацію, за це вбивство.
Угу.
Так що це дуже такі, ну, великі питання і важкі питання, і глибокі. Але тут є війна, і ми готуємося до захисту нашої батьківщини. І хлопці, які тут є щодня, ми кожен з нас завтра, да, випускний, це буде для чого? Для того, щоб ми зайшли там на зміну побратимам, які вже 2 роки воюють і потребують, і виснажені, та, щоб хтось з свіжими силами і підмінив їх.
Угу. Угу. Дякую, отче. Якою молитвою переважно молиться отець Віталій Новак зараз?
Ну, так молитвою церкви твою мені обіцяв, літургія один, то ясно, само собою. Потім на наших походах і маршах Розарій, Боже милосердя, Вевричка, ну а потім Ісусова молитва. Коли Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.
Угу. Угу.
Так.
Чи були випадки, що до вас зверталися і просили пояснити якісь питання віри, навчити молитви військовослужбовців?
Ну, є такі питання, вони більш такі невідкриті, вони люди, хлопці шукають можливості десь так, знаєте, на одиночці, щоб було. Ті побратими наші, капелани, волонтери, які приїжджають, вони принесли такі надруковані елементарні такі міжхристиянські молитовники, де там є елементарні фундаментальні молитви, так що то кожен мав можливість, кого це інтересувало, розібрати собі. Я бачу, в мене навіть в кімнаті мій побратим, він <laughs> завжди він такий найстарший, як батько, вечором то є, ну, хлопці, молимося. І тут наш молитва так відкрито, щиро, просто помолиться, і тоді всі вже лягають спати, ще й світло, все.
Угу.
Наш побратим помолився. Так само ранком він встає, хрест на себе і молитву наш.
Клас. Дякую вам, отче. Щира бесіда, чудова розмова. І ми з вами протягом цієї програми і дізналися більше про життя військовослужбовця в навчальному центрі. Також дізналися більше про власне покликання до священства і покликання християнина нести Слово Боже, Євангеліє, що і відбувається в навчальному центрі. І ми тішимося, отче, і вітаю вас із польовою капличкою, яка запрацювала і діє, і за підтримки волонтерів.
Так.
І ми з нетерпінням чекаємо, щоб в наступних програмах ми вже чули свідчення, можливо, про якісь нові діла Божі, які ви досвідчуєте. Отже, тут ми бачимо віру та підтримку і сподіваємося, що наші і військовослужбовці, і наші радіослухачі знайдуть багато слів підтримки у цій програмі. До речі, отче, у попередніх програмах, коли ми спілкувалися, я розміщав їх на YouTube-каналі Радіо Марія та на сайті Радіо Марія, і маємо відгуки, маємо слова подяки вам за ваше служіння. І слухачі, які слухають нас, виражають це в дописах під цими записами. Друзі, ми вам дякуємо, все читаємо і зворотній зв'язок надаємо. Ось, так що, отче, слухачі пишуть, що нехай Бог благословить і береже вас і допоможе перемогти ворогів України. Ось так.
Амінь, амінь.
Так, перемога для вас, отче, в чому полягає?
Дякую.
Скажіть на завершення.
Перемога, ну це передусім це переконання вже сьогодні. Це не буде колись там, знаєш, кожен, хто є, <laughs> зараз також ще така реклама на правах реклами, та? А мені дуже, наш мій священник, друг, співбрат Андрій Зелінський недавно видав книгу «Анатомія воїна», яку я вже тут 2-3 рази перечитав і вже пішла по черзі між моїми побратимами. Тобто воїн – це той, який від самого початку вірить в перемогу. Для нього вже перемога сталася. Це нема сенсу потім ставати в лави ЗСУ або ставати воїном, якщо ти не віриш в перемогу, якщо ти десь <laughs> сумніваєшся або віриш в поразку. Так що перемога – це кожен день, передусім це та внутрішня перемога над собою. Да. Сьогодні ранком кричать підйом або тривога, і тобі є ця долі секунди, де ти вирішуєш, що я не хочу, не хочеться, а знову ця тривога, знову це всі. Але ти коли встав, зібрався і пішов, ти вже переміг. Це вже мала перемога. Ти коли встав, зібрався, налаштувався і знаєш, що ти йдеш робити.
Угу. Отче.
А коли ти мрієш і знову треба йти, або що вони хочуть від мене, ну, ти вже програв, навіть не виходь на поле бою.
Угу. Отче, дякую вам. Будемо завершувати. І на цих словах ми вам подякуємо і скажемо до наступної зустрічі. Благословінь Божих під час навчання в центрі Сил оборони. І з нетерпінням чекаємо наступної програми. А з нами в ефірі очільник благодійного фонду «Деполь Україна» отець Віталій Новак зі згромадження отців святого Вікентія де Поля. Дякуємо, отче, вам. Дякуємо, що погодилися на цю розмову. І до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія.
Ну, я дякую також разом. Дякую за вашу таку підтримку і солідарність. Також багато, багато значить.
Так.
Ми, як християни, як одна спільнота, ми разом. Це дуже велика сила.
Амінь.